Заголовки світових видань рясніють жахливими прогнозами про новий великий наступ окупантів. Його очікують вже наприкінці цього місяця чи на початку весни. РФ має задіяти рекордну кількість особового складу. Однак не слід зразу впадати в паніку, скуповувати всю гречку та туалетний папер та бронювати на найближчий рік собі бункер. Я проаналізував думку військових експертів та провідних аналітиків, які стверджують, все не так однозначно. Тож сідайте зручніше, зараз будемо розбиратись в цій дуже важливій для нас темі. Планується, що новий наступ Путін організує до роковин широкомасштабного вторгнення або трохи пізніше. Росіяни пробуватимуть по-справжньому активізуватися на двох напрямках. Це може бути Донбас, а може бути і Південь. З врахуванням їхньої схильності до символів, вони намагатимуться щось спробувати в районі 24 лютого, сказав міністр оборони України Олексій Резніков. Проте почати саме в ці дати може завадити вологий ґрунт, адже техніка окупантів не пройде по мокрій землі. Так було і торік, коли строки нападу переносились на декілька тижнів. За словами того ж Резнікова, для великої операції в Росії мобілізували 500 тисяч солдатів. Офіційно заявили про 300 тисяч, але коли ми бачимо війська на кордонах, то за нашими оцінками їх значно більше, сказав міністр. Нагадаю, що в тогорічному вторгненні було задіяно від 180 до 200 тисяч рашистів. Таким чином, згідно з даними Міноборони України, Путін планує відправити на убій у 2,5 рази більше солдатів. Стосовно напрямків, крім згаданого Сходу і Півдня, також розглядають наступ з Білорусі, а Американський інститут вивчення війни не виключає, що росіяни також можуть наступати з території Курської, Білгородської та Брянської областей, аби розпорошити сили ЗСУ. У такому випадку під загрозою Суми та Чернігів. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький в інтерв'ю Більд сказав, що очікує напад у березні-квітні. За його словами, Путін може спробувати знову взяти Київ та атакувати Україну з кількох напрямків, у тому числі з Білорусі. Голова розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю Вашингтон Пост сказав, що російська армія спробує повністю захопити Луганську та Донецьку області. У наступ з території Білорусі він не вірить. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг стверджує, що Путін не відмовився від своєї початкової мети взяти Україну під контроль. За його словами, Росія готується до продовження війни, відправляючи на фронт дедалі більше зброї та боєприпасів, які вони закуповують, зокрема в Ірані та Північній Кореї. Ворог вимушений імітувати прорив, оскільки через 2-4 місяці ЗСУ матимуть на порядок потужніший арсенал зброї, пише у своєму телеграм-каналі головний редактор видання «Обозріватель» Орест Сохар. Він додає, що тоді українська армія буде геть зовсім не по зубам оркам.
Зараз у московитів є принаймні чисельна перевага. Також журналіст уточнює, що окупанти можуть взагалі бути не готові до наступу, а це їх остання конвульсія. Тепер розберемося, чому росіян слід боятись навіть менше, ніж рік тому. По-перше, найкращі та мотивовані бійці РФ були знищені ще під час перших місяців війни, так що більша кількість не значить краща якість. Путін багато разів казав, що вони ще не починали, однак Росія вже кинула всі військові ресурси, крім ядерних, а в результаті ворожа армія більше ніж півроку не може захопити маленький Бахмут на Донеччині. Російське опозиційне видання «Важні історії» пише з посиланням на свої джерела у Мінобороні Росії, що окупантам для великого наступу банально не вистачить техніки. Рашисти розуміють, що стратегічний наступ в Україні неможливий. Основних причини дві: нестача якісної техніки та боєприпасів, а також нездатність Верховного командування реально оцінювати ситуацію на фронті. Плани знов піти на Київ справді малюються, але лише тому, що цього вимагає керівництво країни. У здійснення цих планів ніхто не вірить. Це буде самогубство, каже співрозмовник видання. Настрій серед російських військових, що розуміють, джерело називає панікою, зазначаючи, що це слово використовують самі офіцери. Окупанти активізацію бойових дій можуть поєднати з ракетним ударом по Україні, щоб надати цій рефлексії більшої ваги в інформаційному просторі, вказує військовий експерт Олександр Коваленко. На його думку, нині їх накопичувальний ресурс може становити до 30 ракет різної номенклатури. Посилення ефекту від такого удару може бути здійснено паралельним застосуванням дронів «Шахед», а також ракетного озброєння гібридного характеру, удари за допомогою ЗРК С-300, С-400. Військовий експерт Кирил Михайлов зазначає, що у багатьох частинах, сформованих із мобілізованих, серйозна нестача бойової техніки від артилерійських знарядь до транспорту. Він додає, що окупанти змушені використовувати допрацьовані цивільні автомобілі. У можливість наступу з Білорусі жоден з аналітиків не вірить. Війська там використовують скоріше для відтягування сил ЗСУ. Військовий експерт Ян Матвієв стверджує, що росіянам може не вистачити техніки навіть для того, щоб відбити великий наступ ЗСУ. Напевно, позначиться відсутність сильних та досвідчених мобільних підрозділів. Це ускладнить оборону у разі прориву, каже Матвієв. Він вважає, що якщо українська армія прорве російську оборону, не можна відкидати другої хвилі мобілізації. Керівник польського аналітичного центру Roshan Consulting Конрад Музика у коментарі New York Times сказав, що у росіян недостатньо танків, БМП та іншої техніки. Він додав, що зараз російські військові збирають озброєння зі складів.
Однак багато аналітиків впевнені, що якість такого озброєння значно гірша за попередню. Чимало одиниць такої техніки приходиться різати та перетворювати на монстра Франкенштейна. А військовий експерт Олександр Коваленко додає, що крім танків у окупантів суттєво не вистачає бойових броньованих машин. Зараз практично у всіх окупаційних військ немає штатної комплектації ББМ. Штатно в БТГР має бути 33 ББМ, але насправді у них комплектація 18-21 ББМ. І то не завжди. ББМ – це мобільний середньо- та легкоброньований транспорт для 165 до 130 десантників, а часом і значно більшої кількості, тобто забезпечення броньою кількох сотень штурмовиків під стрілецьким та артилерійським вогнем. Він пояснює, що такою кількістю ББМ на Київ вони точно не підуть, а ось кілька сел на Донеччині захопити можуть. Резюмуючи все сказане, Путін дійсно в своїй хворій уяві візьме Київ та всю Україну, але реальність, на щастя, інакша. Факти кажуть за те, що окупанти остаточно вб'ють у цьому останньому марафоні залишки військ. Після цього очікується контрнаступ ЗСУ і, сподіваємось, швидка перемога України. На цьому все. Підписуйтесь на канал «Кепські справи», і хай все кепське в вашому житті буде стосуватись лише головних уборів.